Всім доброго ранку, українці! Сьогодні ми будемо робити лябубу. Нам для лябуби потрібно такі шов, щоб покрити лябубу. Це обличчя. Потрібно наповнювач такий, ну, потрібно любий наповнювач. Ми вибрали отакий, бо лябуба буде більш тверда. Нам потрібно буде ножниці, нитка з іголкою. І потрібна буде ручка. Ми робимо ескіз, щоб вишити лябубу ручкою. Ескіз, тканина у нас складена в два рази. Ми все зробили, треба залишати кінцівки, дирочку і десь тут залишити дирку, щоб засунути туди вату. Тепер ми зробимо обличчя для лабуби. Коли намалювали, ми відрізаємо. Цю тканину, яку ми вирізали, ми тепер прикладаємо як ескіз для тканини, якої буде як голова. Вирізали. А це буде наше обличчя. Перевертаємо на інший бік і треба зробити ось так. Пришити. Пришиваємо обов'язково ось так. Саме саму іграшку. Тільки обережно не пошкодьте нитку. Ми вирізали лябубу, ми будемо робити ручки і ножки. Ручки і ножки в нас будуть із кульок. Коли ми пришили ручки і ножки, ми вивертаємо ось ці дирочки на виворіт. Через дирочку, яку ми вивертали лябубу, ми будемо засовувати вату чи синтепон, в кого що є. Іграшку ми засуваємо оцю дирку, яка тут була. Потім ми зробимо лице. Така чудова іграшка в нас вийшла. Ми зашили. Після того, як ми зашили, ми зробили лице. Нам потрібно якісь пластикові кришечка, а ви беріть любий другий пластиковий матеріал.